Какао. Найшвидше какао лише у Барані. Привіт усім! Ви на каналі 402, з вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. І незважаючи на літню застуду, ми для вас працюємо і розповідаємо про ті події, які відбуваються у Івано-Франківську. Тож у фортечних мурах бастіону виставка від Марти Бельмеги. Дивимось.
В експозиції 13 робіт, портрети, пейзажі та сюжетні композиції. Усі роботи поміщені у квадратний формат.
Олександр Касперський із своїми світлинами зі 100-метрівки на стінах бастіону. Дискусії щодо сучасного мистецтва у Івано-Франківську тривають. З 3 до 17 серпня місцеві художники вирішили пояснити, що ж таке сучасне мистецтво у бастіоні. Не пропустіть. У станції 6 серпня з 15 години кінодень «Тисяча паперових журавликів». У галереї однієї, проте найкращої картини ГАК «Дев'ятий день» Антона Гаука. Дивимося на звук Оум. 6 та 7 серпня фестиваль «Культура Global Village» на міському озері. Приходьте. Ну а 5 серпня в Гранд Америці чекаємо вас на виступі С-23. Ну а поки ви збираєтеся на концерт, у місцевих кінотеатрах ідуть фільми.
Випусти мене негайно!
Is this just fantasy?
Випусти!
Caught in a landslide, no escape from reality.
Гей!
Подій небагато, але кілька цікавих ми все ж таки для вас підібрали. Не перемикайтеся, ви були на 402-му, приходьте в Баран, пийте капучино і слухайте хорошу музику.